Favorite fish. That
Привіт, мій влог, привіт, Ютуб, привіт, мій глядач. От такий в мене сьогодні маднявий лук. А чому? Тому що ми йдемо на рибалку. Днями нам пощастило наловити окунів і вирішили, мабуть, час відкривати сезон на форель. Побачимо, чи пощастить нам, чи ні. Зачіска в мене, звісно, супер, ну а як же ж, все для, для ютубчика. Жартую. Тут треба йти дуже обережно в цьому лісі і робити отак. Зараз ось так. Періодично. Тому що тут дуже багато змій. Ага.
Stora hjortronblommor.
Щось ті каже Юртро. А, каже, що великі квіти улюбленої ягоди Пушкіна, жовтенька на маліну схожа. Як вона називається? What color that по-українськи? Морошка, морошка. Ось цвіте морошка. Боже, чоловік українську вже знає краще, ніж я, забулась. Оце квіти морошки. Так що в цьому році у нас буде гарний урожай. Продовжуємо. Гуляємо ми лісом, топаємо ногами. Змійки, змійки, розбігайтесь. На півночі зовсім немає вужів, їм занадто холодно тут. А проте відсутність вужів компенсується щедро гадюками. Я ніколи б не подумала, що в такій холодній частині землі, чесно кажучи, я раніше думала, що взагалі на півночі немає змій, ну холодно, тут зима сім місяців, вісім. вісім місяців зими, фактично, ну холоду. І тим не менше, гадюки адаптувались, і ними тут просто кишить. Одну ми вже задавили на дорозі, вона грілась на сонечку. Ну, ми зробили це спеціально. Ми давимо гадюк. Іноді. Ну, неприємно, погодьтесь. Ну, не люблю я змій. Йдемо на місце нашої форельки. Форелькін домик. Форель живе в лісових малесеньких річках, які течуть десь загублені, загублені далеко в лісах. Топ-топ-топ. Змії, розбігайтесь. Ось, до прикладу, В цій річечці живе форель. Сподіваюсь, вона прокинулась, тому що декілька днів вже тепло, вже є комарі, а якщо є комарі, прокинулась форель. Ось вона. Лісова річка з бажаною фореллю. Попробуємо. Ось воно, це місце, де дуже багато форелі. Говорю тихо-тихо, щоб не налякати її. Вона дуже хитра і чує прекрасно зараз. Чіплю хробачка, і ми перевіримо. З Богом. О, Боже, йо! Моя перша мікрофорель. Ну що ж, сезон відкрито. Ви бачили? Там є форель, і вона, сучка, з'їла мого черв'яка.
Орка була. Сюди.
Таку красуню ми також вполювали. Клас, красуня. Ай. Ось тут ми будемо рибалити. Ага. Це люди роблять спеціально, і це жодним чином не шкодить березі. Е, кора березова дуже популярна в фінів, вони купляють її у нас.
Ага, бобри, собаки набудували дамбу.
Här måste jag ta med.
Ага. Ну, зупиняють річки і ліси пропадають.
Jag ska hämta dem med motor, traktor och motor.
Такі вони реальні курви, бобри. А ці штучки в лісі, вони нагадують мені тролів. Я розумію, чому в скандинавській культурі популярні тролі. Реально такі чувачки в лісі. Красиве місце, гарна річечка, але це справжній рай. Зараз побачите, кого. Плотву. Ось яка красуня. Плотвичка. Ось така красуня. Чому ти не форель? Скажи. Хм. О, вона до мене говорить. Тут також є харіус, але ніхто не витримує конкуренцію з плотвою. Пробуємо ще раз. О, яка красуня. Але знову ж таки, плотва. Ну, вона нагла до такої міри, що тупо на голий крючок уже пішла. От зараз перевіримо, піде на голий крючок чи ні. Ну, плотва, ну ти така неприкольна, я не хочу тебе. Пробуємо. Абсолютно голий крючок. Так. Погнали. Да, іде. Я ж кажу, плотвинний рай. А, стояти боятись. Ти що, на запах ідеш чи що? Ну, така красуня. Окей, пробуємо ще раз. Голий крючок. Голісінький. Погнали. Раз. Ага, зірвало.
Det här nappade jag alltid hela tiden.
Тож, панове, якщо риба клює на голий крючок, який сенс годувати її черв'яками?
Det var för att här brukar man få ännu större, sådana som inte du får upp direkt med ditt spö.
Inte de är så små. Iso lompolo.